Життя європейської спільноти, як і передбачало чимало скептиків, перетворюється на співіснування у комунальній квартирі. Тут зібралися родини із різними статками, сімейними традиціями і власним баченням стратегії розвитку. Стрибки вартості єдиної європейської валюти, боротьба за ринки, різнобарв'я ментальних цінностей раз по раз стрясають стіни Європейського дому, додаючи проблем його очільникам і ставлячи під сумнів саму можливість такого строкатого, по суті, об'єднання. Проте досі цивілізованим країнам вдається не без проблем віднаходити консенсус, умовляючи, переконуючи чи навіть змушуючи надто темпераментних співмешканців дотримуватися правил спільного існування. Україна захоплена реформуванням власних проблем, однак не полишає амбітних намірів отримати постійну прописку у жаданому помешканні. Наразі її зусилля спрямовані у напрямку лібералізації візового режиму для власних громадян. Родинні зв'язки, активний комівояжерський рух та, власне, найближче сусідство в обох західному і східному напрямках стають основними стимулами такого прагнення. Його наполегливість Європа сприймає неоднозначно. З одного боку, проголошена ліберальність поглядів вимагає толерантної підтримки. З іншого, розширення Союзу за рахунок не надто успішних сусідів вже додало чимало клопотів статечній Європі. І все ж експерти визначають, старий континент для українських громадян визначив особливий статус, і їх у диппредставництвах не сприймають лише як потенційних гастарбайтерів чи емігрантів. Проте моніторинг, який впродовж п'яти років досліджував, як дотримуються європейські консульства правил видачі ліцензій українським громадянам, виявив чимало нюансів.
П'ятий рік поспіль по спеціальній науковій методиці, яка розроблена фахівцями в Києві, в шести регіонах України одномоментно і в двадцяти консульських установах Києва проводиться цей моніторинг. А відповідно, в цей консорціум входять експертні організації, аналітичні центри, і ми є засновниками громадської міжнародної організації «Європа без бар'єрів», куди входять експерти із країн Польща, Брюссель, Словаччина, Угорщина, Україна і так далі. А ми є засновниками цієї організації в Україні і спільно з Європою без бар'єрів відслідковуємо цю ситуацію на території Закарпатської області. Як я вже сказала, п'яте коло моніторингу, воно має спеціальну методику і одномоментно в кожному консульстві в певний час проводяться ці моніторинги, які якраз дають нам змогу почути відповіді на питання про те, наскільки легше стало отримувати шенгенські візи і Україні.
Дослідження фактичної толерантності співмешканців Європейського дому досліджувалося за конкретними критеріями.
Які показники або які критерії бралися в основу цього сумарного рейтингу? Це, перш за все, кількість виданих довгострокових віз, тобто термін дії яких більше ста вісімдесяти днів. Ми знаємо, що віз видають багато, але довгострокових мало. Другий показник – це кількість виданих багаторазових віз, тобто два чи три в'їзди. Є такий порядок, що спочатку вам видають дозвіл на, наприклад, ви їдете на конференцію на два-три дні, це перший момент, потім на півроку, потім на рік і так далі. Третій критерій – це термін розгляду документів, якщо він є більше десяти днів. По візовому кодексу і по угоді цей термін не має бути більшим і так далі. І четвертий – це кількість визнаних безкоштовних віз. Ви знаєте, наприклад, що журналісти є чотирнадцять категорій осіб, для яких видаються безкоштовні візи. Але, на жаль, ці безкоштовні візи, інколи люди не знають, що їм положено цю безкоштовну візу і платять тридцять п'ять євро за цю безкоштовну візу. І наступний, останній показник – це кількість затребуваних додаткових документів, які має дати, наприклад, заявник при отриманні шенгенської візи. На жаль, коли люди приходять отримувати шенгенську візу, від них можуть попросити все, що завгодно, навіть показники по банку, навіть їхні показники по бізнесу, навіть такі особисті речі, які не входять в перелік обов'язкових документів. І можемо сказати, от ці п'ять якби таких важливих критеріїв вкладалися для виведення рейтингу показників консульств країн, служб, консульських служб країн Є С та Шенгенської зони в Україні.
Закарпаття у силу щонайменше географічного розташування посідає у цьому дослідженні особливе місце. Наявність кордонів із чотирма квартирами країнами Є С і трьох, так би мовити, дверей до угорських, румунських та словацьких сусідів створює передумови для активних відвідин в обох напрямках. Додавши сюди родинні зв'язки, навчання, працевлаштування та інші роками набуті контакти, зрозуміємо, що Закарпаття вже давно перебуває у статусі щонайменше квартиранта ситої сусідки.
По цьому рейтингу в цьому році якраз на першому місці є консульська служба Австрії. На другому, нам це приємно констатувати, це є словацьке консульство, словацька консульська служба, і на четвертому консульська служба Угорської республіки. Але я хочу сказати, що показники це беруться не тільки по Закарпаттю, але й консульська служба, яка працює, припустимо, в Києві. Це по всім консульствам.
Такі високі показники говорять про те, що ці показники отримані за рахунок роботи консульських установ на території Закарпатської області. Безперечно, можна говорити про багато проблем, про багато нюансів роботи тих служб, можна говорити про особистісний фактор спілкування між людьми, можна говорити про відношення, але мені приємно констатувати, наприклад, протягом цих п'яти років наступні речі. Перше, закарпатці більше проінформовані про, ну, от, про те, що як можна отримати цю шенгенську візу, і в цьому я бачу великий позитив від реалізації цього проєкту. По-друге, власне, тут діє інструмент лібералізації візового режиму, такий як місцевий прикордонний рух. Такого немає, припустимо, в консульських службах інших країн. І що мені приємно, що реальним показником цього, дії цього інструменту якраз були і модифікації, і зміни, які були внесені за пропозицією експертів обох країн в цей інструмент лібералізації візового режиму.
Таке активне, вже навіть не сусідство, не всі країни сприймають з однаковою доброзичливістю.
На жаль, мушу констатувати, що після того, як ми провели цей моніторинг, ми познайомилися, це статистика, яка є якби моніторинговою, але є і реальна статистика по показникам кожного місяця, яка видається по консульським установам країн Є С. І, на жаль, мушу констатувати, що після того, як була підписана угода про модифікацію, Генеральне консульство Словацької Республіки в місті Ужгороді в жовтні місяці, ви бачите, тут сплошні нулі, не видало жодної, жодного дозволу на місцевий прикордонний рух. В чому річ? Коли ми робили аналіз, презентували аналітичний звіт в місті Ужгороді, представниками Закарпатського представниками Генерального консульства Угорської Республіки в місті Ужгороді було сказано про те, що вони з п'ятого вересня вводять біометричні паспорти на місцевий прикордонний рух. Представники Генерального консульства Словацької Республіки сказали про те, що вони вводять ці біометричні паспорти також десь з двадцятих чисел з вересня місяця. Сьогодні вже у нас грудень, і, на жаль, це не працює. Наскільки в мене є інформація на сьогоднішній день, там є якісь технічні проблеми, але якщо, наприклад, Угорське консульство при змінах якихось, які відбуваються в роботі консульства, інформує громадян про те, що, шановні громадяни, видача дозволів на місцевий прикордонний рух в зв'язку з переходом на технічні засоби роботи буде обмежена або не буде видаватися з такого-то по такого число, то, наприклад, Генеральне консульство Словацької Республіки цього разу такого не зробило, з чим визвало певну таку напругу в цьому питанні. Якщо ми проаналізуємо стан задіяності цього інструменту лібералізації візового режиму між Україною і Словацькою Республікою як малий прикордонний рух, то навіть з офіційної статистики ми можемо побачити, що якщо угорське консульство дозволи на малий прикордонний рух видає місяць, припустимо, тисячами, то, наприклад, за весь час дії цього інструменту з моменту введення Словацьке консульство видало таких дозволів за дві тисячі восьмий, дві тисячі дев'ятий, дві тисячі десятий, дві тисячі одинадцятий рік всього дві тисячі двісті двадцять. Тобто це і є не та цифра, на яку ми розраховували, враховуючи те, що по обидва боки кордону живуть люди, які пов'язані сім'ями, які пов'язані бізнесом, стосунками і так далі.
Усе ж п'ятирічний моніторинг показав, Європа повільно, але змінює своє ставлення до активного найближчого сусіда.
Мене дуже радує, що, наприклад, словацьке консульство змінило своє відношення до словацьких громадян, до українських громадян. Що словацьке консульство, єдине з всіх консульських установ, запровадило спеціальні консультації кожного ранку з восьмої години, коли ви можете прийти, проконсультуватися з консулом щодо порядку отримання візи, щодо тих документів, які можна дати. Тому на перше місце все-таки зараз, от, по, вірніше, по десятибальній системі я би все-таки поставила словацьке консульство, тому що ми бачимо, незважаючи на всі ті речі, які там присутні, ми все-таки бачимо певний прогрес у змінах, які відбулися за останній період.
Звичайно, за авторитет стабільного, непроблемного та перспективного потенційного співмешканця Україні доведеться боротися ще тривалий час. В угорців є приказка, яка українською звучить приблизно так: «Кличу та не запрошую».
Цього року ми робили такий регіональний сегмент, який торкався оцінки міграційного потенціалу України у разі запровадження безвізового режиму з Є С. Це і була специфіка нашого краю, і таку специфіку ми ввели і в усі прикордонні прикордонні області України. І для чого це робиться? Справа в тім, що прогнозування граничних значень міграційного потенціалу громадян України в країни Шенгенської зони при короткострокових поїздках громадян в разі відміни візового режиму, вони якби мають різні оцінки і різні тенденції. Тобто країни Шенгену говорять про це, що це є загроза, а українські експерти говорять, що в цьому загрози немає такої, яка би дійсно не могла подвинути Україну на шляху до лібералізації візового режиму. Ми презентували результати свого аналізу і в цьому контексті буквально декілька днів назад на міжнародній конференції в Києві і також у Львові на конференції, яка називалася «Жити разом в європейському суспільстві», де якраз і розглядалася група, аналітична доповідь групи видатних осіб Європи, яка була і присвячена питанням толерантності, оскільки ми знаємо, що міграційні потенціали і міграційні настрої якраз в Україні, ну, на думку європейських експертів, проходять дуже активно. Якщо говорити і повернутися до моніторингу, то скажу наступне. Коли ми зробили цей аналіз, то було видно, що результати такого аналізу по Закарпатській області говорять про те, що ситуація з видачею шенгенських віз в трьох консульствах, я буду говорити, не деталізуючи, вона знаходиться на стабільно хорошому рівні. І виконання статей четвертої, п'ятої, шостої, сьомої угоди про спрощення візового режиму цими консульствами виконується нормально. Скажімо, не так, як це показали результати такого аналізу по Києву. Хочу сказати, що мені дуже приємно, що змінилося ставлення до українських громадян в том, в тих же консульствах. Якщо на початку нашого моніторингу ми мали дуже багато, ну, так скажемо, скарг заявників про те, що в консульствах до них відносяться не дуже шанобливо, то, наприклад, ця позиція наразі вона значно мінімізована. Але хочу сказати про те, що, наприклад, нам вдалося в результаті нашого моніторингу, це є практичний результат діяльності, зробити наступне. Коли ми проаналізували, що існує три угоди про місцевий прикордонний рух, відповідно між Угорщиною і Україною, Словаччиною і Україною, Польщею і Україною, зробили аналіз цих угод і подивилися про те, що цей інструмент лібералізації візового режиму, він діє дуже добре з Угорщиною і Україною, дуже добре з Польщею і Україною і, скажімо так, не витребуваний в Закарпатській області, тобто між Словаччиною і Україною. Ми зробили цей аналіз, представили свої результати в Міністерство закордонних справ, відповідно в адміністрацію президента, враховуючи статус нашого інституту, і за активної участі нашого посольства в Словацькій Республіці провели експертну оцінку цієї угоди, що дозволило модифікувати її і під час візиту президента України до Словацької Республіки цю модифікацію підписати. В чому підлягала, в чому полягала ця модифікація? Ну, по-перше, як вже говорив неодноразово і посол України в Словацькій Республіці пан Олег Володарович Гаваші, три важливі позиції були внесені в ці зміни, що дозволило змінити і краще якби задіяти цей потенціал. Це скасовано адміністративні витрати, тобто двадцять євро наразі не треба платити за оформлення цих дозволів, скорочено перелік днів на оформлення цих дозволів до тридцяти днів, а перед тим ви знаєте, що можна було подати документи, чекати два-три місяці, і ще не факт, що тобі їх вернуть і дадуть тобі цей виклик. І збільшено максимальний дозвольний термін перебування в зоні малого прикордонного руху до дев'яноста днів, а перед тим було тридцять днів впродовж півроку. А частина от, таких важливих, на мій погляд, як експерта, доповнень не ввійшла, на жаль, в цю угоду. Ми пропонували, наприклад, якщо шенгенська віза видається в одному консульстві і вона дійсна при перетині кордону в любу шенгенську країну, але перша країна має бути в'їзду та, яка видала цей документ, цю візу, то, наприклад, чого би не зробити так, щоб, наприклад, якщо Угорщина першою підписала договір на місцевий прикордонний рух і першою, як ми знаємо, ввела біометричні дозволи на видачу цих документів, тобто вона є першою в цьому контексті, чого би не зробити таким чином, щоб, припустимо, саме угорське консульство зробити базовим, щоб людина йшла туди, отримувала цей біометричний документ. І е, цей біометричний документ був дійсним в зоні Шенгену, країн Карпатського єврорегіону. Це абсолютно нормальна практика. Але, е, на жаль, поки що Європейський Союз не готовий до такої лібералізації з Україною.
Наразі громадянам нашої країни ще необхідно наполегливо доводити своє право погостювати у впорядкованому Європою обійсті. Але старий континент потроху розуміє, його прагнуть відвідати цілком європейського менталітету люди. І ті, нехай незначні кроки у напрямку лібералізації, що вже пройшла обережна Європа, вселяють поміркований оптимізм. Можливо, настане час, коли нас дійсно щиро запросять, не лише у гості.